Всім привіт! Раді вітати вас на своєму каналі. Запрошуємо вас у чарівний світ краси та елегантності, де кожен манікюр стає вираженням неповторної грації та стилю. Наша чудова добірка манікюру пропонує найактуальніші тренди та найкращі ідеї, які додадуть вашому образу неперевершеної краси та вишуканості. В нашій чудовій добірці манікюру кожен елемент створений з максимальною увагою до деталей та індивідуальних потреб. Насолоджуйтесь магією краси та елегантності, обираючи дизайн, який найбільше відповідає вашому смаку та настрою. Всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь та залишайтесь з нами. Всім гарного настрою!